Їх імена і прізвища маловідомі рівнянам, однак ці вісім ветеранів війни свого часу долучилися до визволення Рівного від окупантів. Долі цих людей, розповідають в архіві, доволі різні, і не всі вони родом з Рівненщини. Але по завершенню війни доля та подальша робота закинули їх на терени нашого краю. Ще за життя у вісімдесятих роках на прохання архіву ветерани передали свої документи на зберігання, тому нині є що показати.
Представлені прізвища не дуже знайомі для нас. Прізвища людей, які не народилися в Рівному, народилися чи то в Росії, чи в Східній Україні, але відвоювавши, визволивши Рівне, закінчивши війну в сорок п'ятому році, повернулися в наше місто, отримали якісь певні посади тут, обзавелися сім'ями, дітьми і працювали тут.
Виставили в архіві і шість фронтових листів, які також випадково потрапили у руки фахівців. Архівісти розповідають, у кожному листі вояки виливають душу і звертаються до рідних з особливою ніжністю. Більшість з них написані неграмотно, однак це додає особливого колориту. Доповнили колекцію новорічні листівки. За радянських часів, кажуть фахівці, вони були заборонені. І тільки у роки війни їх знову почали друкувати та надсилати.
У фонді відділу державного забезпечення Деражненського району можуть бути такі листи. Ну, цивільна установа, да, яка, в принципі, не має відношення до війни. Але коли по інших своїх напрямках ми опрацьовували цей фонд, ми знайшли ці листи, тому що вони надавалися як підтвердження того, що рідні, близькі родин з Деражненського району знаходяться на фронті, і на підставі цих от документів люди отримували допомогу як родини червоноармійців і певні пільги з оподаткування.
Цьогорічна виставка розповідає про людей, які пройшли крізь страшні стежки війни і залишились назавжди жити у Рівному. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.